Олена Мурашкіна із Маріуполя. До початку повномасштабної війни вона працювала у нині зруйнованому драмтеатрі. Спогади про нього художниця зобразила на полотні. Ця картина увійшла до її авторської виставки, яку презентували у Хмельницькій міській раді.
Вона називається «Відпустити, але пам'ятати». Театр – це окреме своє життя. Це інфраструктура міста в місті. Там була вся моя творча майстерня. Це і зробила. І ця дівчина, яка відпускає птахів.
Картини, представлені на виставці, написані олією. Над кожною художниця працювала близько місяця. Тут вулиці та краєвиди її рідного міста.
Я розуміла, що є варіант, декілька варіантів. Є варіант закритися в собі в своєму жалю, жаху і болю, чи почати щось робити, щоб коригувати свій біль у мистецтво. Картина з рюкзаком дуже теж має зміст глибокий. Це те, що ми забрали з собою. Навіть якщо ми понесли дуже багато матеріальних втрат, втрати всього нашого минулого життя, але я оптимістична людина і треба брати з собою те, що ти можеш. Це спогади, це відчуття.
Улюблена картина, яку я побачила, це оця саме картина, де банка і те, що є незламне, вона говорила, те, що залишилося не тронути. Для мене взагалі кожна з її робіт є важлива, і я кожну роботу чекаю з нетерпінням і спостерігаю, тому що це дійсно талановита дівчинка.
Виставку художниця присвятила своїй бабусі, яка загинула у Маріуполі.
Картина з трьома янголами, вона є для мене дуже важливою, бо бабуся допомагає мені і захищає, дає сили рухатися.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.